Ну ладно. І що це? Хе, ти не знаєш даже, що це. Це моя конструкція. Це портал переміщення. І для чого він? Цей портал може тебе, в принципі, перемістити. Так, звичайно. Так, подожди. Тільки. Ще подожди. Ай, короче, пофіг. Так вот, цей портал, в принципі, може тебе перемістити. Ну, тобто так же само вернути в прошлое. Тільки тут є одне но. Яке іще но? Ну, як це тобі об'яснити? Бачиш оцей знак? Ну да. Так вот. Це воно більш таке радіаційне, так що я би тобі не советував туди пригати. І ладно, а якщо я туди не буду пригати, то що буде? Ну, ми будемо, то в нас там буде другого вибору, щоб щось зробити. То есть, подожди, то есть, получается, ми так то будемо, я буду тут жити з тобою до кінця, так понимаю, да? Ну, да. І да. Так, подожди, я даже нічого не сказав. Радіація повлияла на мій розвиток і на друге. Окей. А ми на вопрос, чому тільки що все було розове, а зараз стало нормальним? А, ти по пересадки погано? Ну так іноді буває, це просто був радіоактивний дощ. А. Що? Ну, це тобі лучше не знати, я тобі повір мені. Ну ладно, якщо ти не соглашаєшся, то есть я тобі вже об'яснив, і в принципі воно дуже опасне, чим костер. Предлагаю тоді в костер. Нет, якось костер мені теж не дуже, в принципі. Ну, тоді будемо думати якось. Чорт. Що там? Лучше побежали, побежали. Побежали. Ты куда? Побежали за мной сюда, сюда, сюда. Ладно, ладно, ладно. Що? Що? Да, що, подожди. Тільки треба посісти. Посідай, ну ладно. Все, посів. Так, давай до мене, до мене, окей. Так. Тепер молимося, то що він нас не знайде. А що ще происходить? Ти знаєш цього. Що, подожди? Чихнаша. А що стало, що происходит? Я тобі кажу, радіація. Да, я вспомню. Так вот. Цей EO 167, якого ти називаєш, він, похоже, пробудився і нам може стати жопа, якщо він нас не знайде.
Що це був за звук? Ти чув? Да. Думаю, то що він. Такі якісь приглушені звуки. Так це я знаю. Так, він должен туди підходити. Що це за звуки? Що це таке вообще? Так, мовчи. Що це, конечно, шахматы шудять? Успокойся, він, кажется, вже прийшов. Все, хоть бы закінчилося. Вставай давай. Ладно, и что нам дальше делать-то? Пошли за мной. Ладно. І що? Я дещо должен тобі показати. І що? На самом деле це все сон, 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 сон. Чо? Ай, якого чо я? Сон, ай, какого? Бат, очнись, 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 Бат, Бат. А, що произошло? Ух, ти, короче, коли я тобі сказав, коли оцей походив оцей. Що цей L167, так вот, ти впав, короче, в обморок і, по-моєму, ти не. Черт. Лучше бежать мне. Чего? А, что происходит? Что это за кнопка, я не могу понять. Вов, где? Де я? А шо? О, черт. Продолжение следует. Ну что, Вась, нормально сыграл?